Хіба СБУ захоплював у Франківську?
Застосування запобіжного заходу стаття підваження обґрунтованого рішення відповідно до статті 137 КПК України, крім наявності вищезазначених
Я міліції розбивав стекла у Франківську. Я захоплював обласну адміністрацію чи що? Когось хоч з тих всіх покарали? Що ви робите? Люди добрі, це що 37-й рік чи що? Це що Сталін? Це що Сталін чи що? Ви що не розумієте, що наступний крок буде за вами? За вами наступний крок буде. Прийдуть Дем'янів Влас і кулю в голову запустять. Через якогось неповносправного Дем'яніва, якого вон посттравматичний синдром, і він до сих пір рік після Майдану ходить у камуфляжі.
Судів неналежного
Ви розумієте, в чому ситуація?
Під час апеляційного
Та що, ви що не розумієте ситуація чи що?
встановлено, що
Я заступник голови меморіалу і правозахисної організації. І я знаю, чим закінчилося, коли суспільство промовчало, тоді промовчало.
захід слідчим суддею
І ви знаєте, що я за суспільні інтереси страждаю, бо тому що не за себе.
даних обґрунтованої підозри вчиненні Коцабою
Тому що я не хочу, щоб людей вбивали. Я дійсно стверджую, що не можна воювати, що громадянську війну можна завершити тільки мирними переговорами. І я вам гарантую, я щойно дізнався, що генеральний прокурор Ярему зняли. Це перший дзвінок.
та сумніву щодо їх не викликали.
Наступний буде Аваков. Потім так само президентові покажуть. Та я собі розмовляю, я не заважаю, ви розумієте, що судилище. Вони прийняли доводи. Вони навіть не розрахувалися за люстрацію. Вони навіть не постраждали, не покарані за те, що вони чинили за часів Януковича.
Можуть бути
І вони мені починають втирати, мені, українцеві, починають втирати, що я ж погано щось робив.
109, 109 прим, 258,
Гидота! Не соромно вам! А то подивіться на того сопляка. Що то в нього джіп хтось забере? Квартиру в центрі міста? Чи особняк?
висновку при необхідності виняткового
Що ви мені зараз зробите? Мені 12 років дають. Я вийду з тюрми в 60 років.
посилання апелянта,
Тебе від двох дочок би забрав, ти би не так говорив.
підозрюваний має постійне місце проживання, позитивно характеризується, має на утриманні двох неповнолітніх дітей,
Тому мовчи краще. Ще раз нагадую, хлопці з самооборони. Ви тут свідки того всього.
Руслан,
Ви бачили мене протягом років. Ви знаєте, що ніякої шпигунської діяльності я не вів.
пробачення проси.
Ви знаєте, що мені нема за що просити пробачення. Ви знаєте, що на телешоу, крім мене, було купа українців. Був Кость Бондаренко, був представник посольства, був представник НАТО в Росії.
Зміст якого
Нікого з них не судять, що це буцімто шпигунська мережа. Ви розумієте, в чому ситуація? Це судилище, наступні будете ви, хлопці. Вас зроблять крайніми. Вам пригадають, де ділися гроші, за які збирались на Євромайдан. Вам скажуть, що ви винні в смерті тих людей, яких ви накручували, і вони пішли добровольцями. І потім ви мамі не заміните мамі сина, чи, скажімо, ви не заміните дітям тата. Тим же ви будете ходити в камуфляжі і в кожній кишені у вас буде по три довідки, що вас не можна брати в армію. Подивись, який ти воїн. Стукач, святий вечір, коли нормальні люди моляться.
року відносно підозрюваного
Це чмо пішло до чергового по СБУ писати на мене телегу.
не підлягає.
Доноси, бо його тато писав КГБ, його дідо писав НКВД, а його прадід писав польську охранку і москалям.
Будь ласка.
Я вас ще дуже прошу, шановні, сьогодні після цього рішення суду, сьогодні десятки тисяч людей знову впевняться, що з цієї держави треті кати геть. Уляна, я дозволяю тобі, бо тому що зараз почнеться біда над дітьми. Можеш вибирати країну, тікати звідти, просити політичного притулку. Тому що наступний хтось буде з вас. Мені дуже прикро за журналістську братію, яка замість того, щоб це все зараз оскаржувати і це все поширювати на цілий світ, вони підігрують зараз дебільній, причому такій дебільній пропаганді, яка мене за те, що я приїхав в Росію і захищав УПА на телешоу, мене звинувачує, що я шпигун.
Ну пусть мужчины выйдут, я выйду.
За те, що я хотів чмо тобі зробити. Попав, попав, морду попав. Все. Слава Україні! Яка би не була ця Україна, це вона не винна, що вона таких ідіотів собі вибрала до влади. Все, тримаємося. Журналісти! Журналісти, підтримайте, бо наступні будете ви!